Рівно 2 роки тому, у середині липня 2023-го, у середмісті Дніпра, неподалік від нового центру на вулиці Липинського, з'явилася кав'ярня, розписана петриківським розписом. Петриківський розпис або петриківка – це різновид декоративно-орнаментального народного малярства, як пишуть мистецтвознавці. Тобто мистецтво, яке від початку творили художники, а частіше художниці з народу, які не закінчували художніх шкіл, а часом і взагалі ніяких шкіл, а малювали, бо були обдаровані і прагли прикрасити свою оселю ззовні та зсередини гарними малюнками. І надихалися тим, що бачили у довколишній природі – квітами та іншими рослинами, пташками. Ця кав'ярня і нагадує нам, що походить петриківка саме від хатнього розпису. Ви й без мене знаєте, але нагадаю, що назву свою це народне малярство взяло від села Петриківка на Дніпропетровщині, де воно і зародилося за часів козацтва. Проте активний його розвиток, розквіт і визнання відбулися з початку ХХ століття. Я робила кілька програм і сюжетів про майстрів Петриківки, прикріплюю посилання на них. Кав'ярню у центрі Дніпра розписала Катерина Абрамова, молода художниця, яка популяризує сонячний петриківський розпис у соцмережах і у житті. А зробите мені, будь ласка, лате маленьке?
Так, вам сиропчик додать, цукор потрібен?
Ні, не треба нічого.
Малюнок. У нас добренька, смачна.
Клас. Кав'ярня має назву Петрі Кофі, а я б назвала інакше – Петри Кава. Вам яка назва більше до душі? Напишіть у коментарях. Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей!